Національний автопробіг «На запчастини тільки машини» з метою привернення уваги населення до кримінальної проблеми торгівлі людськими органами стартував і на Закарпатті. Захід відбувся у рамках міжнародної кампанії «16 днів протидії гендерному насильству» та до Міжнародного дня боротьби за скасування рабства. П'ять машин і один мікроавтобус у супроводі патрульної поліції сформували в Ужгороді автоколону та попрямували до Мукачева. На центральних площах міст Народній та Миру учасники акції проінформували про проблему торгівлі людьми. Організатори вважають необхідним пояснювати громадськості небезпеки, пов'язані із участю у незаконній трансплантації органів у якості донора чи вербувальника.
Так, на Закарпатті є зафіксовані, не так багато, декілька. Люди просто не розуміють, що продаж органів тягне за собою інвалідність. Я як лікар можу це стверджувати.
Сьогодні одночасно 17 областей підтримало цю акцію і одночасно проходять автопробіги в 17 областях України. Це члени Всеукраїнської коаліції громадських організацій з протидії торгівлі людьми. На сьогоднішній день ця проблема актуальна, тому що кожного року збільшується кількість таких осіб, які виявляються правоохоронцями. Тому наша акція спрямована, щоб привернути увагу до цієї проблеми, проінформувати громадськість, молодь, тому що саме більш уразливими є молоді люди, які є здорові, сильні і які можуть стати постраждалими від цього злочину.